Привіт! Ви на каналі Саша Фітнес. І сьогодні ми з вами робимо ранкові потягусики, ранкову зарядку для того, щоб ваш день був бодрим, дуже активним, дуже ефективним, щоб ви були задоволені тим, що ви спланували, і ви все це виконали. Регулярні ранкові гімнастики, зарядки, вони допомагають організувати не тільки спортивне життя, але і все ваше життя якось по плану, сплановано і з результатом. Тому не забудьте підписатися на канал і додайте цю розминку, цю з вами руханку до вашого щоденного виконання. Можна чередувати з тими тренуваннями для ранку, які я вже вам пропонувала раніше. Поїхали! Доброго ранку! Посміхаємося, починаємо день з гарної розтяжки, з гарної розминки, з гарної ранкової руханки, зарядки. І за мною на носочки піднімаємося, вдихаємо і видихаємо. У мене сьогодні плюс бонус до зарядки – це під ногами пісок, камінці, тобто ступні гарно попрацюють. Якщо у вас є така можливість, виконуйте так само на пісочку, на землі з голими ніжками. Є, виконуємо нахили, наступна вправа. Є нахил такий гарний, але в міру, щоб ви відчували зону комфорту ваших нахилів. І тепер ми додамо нахил вперед і підйом за рукою назад, розворот. Вперед і за рукою розвертаємося. Вдихаємо і видихаємо, робимо вдохи, вдихи та видихи носиком. Язик притискаємо до піднебіння. Ще один. І руками по черзі також дозволяємо рухатись вашому корпусу, ступням відчуйте їх рух. І не робіть, будь ласка, через силу, тобто не робіть більше, ніж ви можете. Це дуже важливо. І друга у нас нахил вдих. І розвертаємося за рукою видих. Вдих, відчуваємо, як ось тут у нас розворот іде, і ось тут округляється спина. На розвороті відчувайте, що ви по осі розвертаєтесь, не попереком. І видих. Вдих. Молодці, продовжуємо. Ступні стоять направлені на мене пальчиками, не в сторони. Ще один. Є. І знову назад. Дихаємо.
4, 3, 2, 1. Руки за головою, гарно замочок зробіть. І ми з вами нахиляємося ліворуч, округляємо спину, виходимо праворуч вгору. Ще раз ліворуч, округляємо тільки грудний відділ, намагаємось. Є. Продовжуємо ще 2, 1. І тепер праворуч округляємося. І в початкове положення округляємось. 2. Дихаємо. 1. Розвертаємось за лівим ліктем. Видих. І продовжуємо за лівим. І за правим трошечки назад. Ще буде 4 видих. 3, 2, 1. Тепер ми розвертаємось за правим видих і за лівим назад. За правим назад і за лівим назад. Добре, продовжуємо. 5, 4, видих, 3, 2, 1. Додаємо ноги і намагаємось через сторону підняти коліно. Носочок тягнемо вниз. Є, продовжуємо. Ще 8, 7, 6. Можна не так швидко. 4, якщо хочеться швидше, робіть швидше. 3, але тягніть носочок 2, не нахиляйтеся занадто. 1, 1. І тепер ми коліно піднімаємо по діагоналі. І до коліна розвертаємося з рукою. До коліна. За маківкою тягніться вгору і дихайте. 4, 3, 2. А тепер коліно буде попереду, тобто воно у нас зробило таке коло. І руки виходять вперед. Протилежна рука, тут уже ви не скручуєтесь. Носочок витягуєте вниз. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Є. Тепер ми попрацюємо зі ступнею. Права, ліва нога буде перша, ліва нога носочок, п'яточка ця зігнулася. І носочок ми нахил виконали. П'ятка, носок. Добре. І ми з вами гарно стоїмо на правій нозі і додаємо руки. П'ятка і носочок. П'ятка і носочок. 4, 3. Я навіть у камеру не дивлюся, щоб не втрачати рівновагу. 2, 1, 1. Залишились ось тут на носочку дуже гарно. І в цій вправі спинку випрямили і за руками вперед, коло зігнули. Вперед, коло зігнули. Ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Цю ж саму ногу вперед. Ця вже трошки у нас стомилася, руки в сторону і вітрячок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є, розім'яли на ступнях. І ми будемо те ж саме робити на праву ногу. Починаємо. Вперед у нас буде на п'ятку ліва нога зігнулася. І назад на носок. Вперед, назад, вперед, назад. Руки додамо вперед, назад, вперед. Продовжуємо. 4, 3, 2, 1. І залишимо ногу позаду. І вгору, коло, зігнули. Вгору, спина рівна. Продивіться себе, проскануйте, щоб у вас потилиця була на одному рівні з грудним відділом і з крижовим відділом. Це крестець російською є. Раз, два, три. Раз, два, три. Останній раз. Раз, два, три. П'ята попереду. І виконуємо наступну вправу. 4, 3, 2. Осьове витяжіння дотримуємось. 1, 1. Є. Добре. І тазостегнові суглоби розкриваємо по черзі. Кожен. Давайте додамо протилежну руку. Спробуємо. Є. Оп. Ліва нога, права рука. Права нога, ліва рука. 4, 3, 2, 1. Знову через сторону до себе по черзі. Тут уже допомагайте трошки рукою, притримуйтеся опорною, якщо ви втрачаєте рівновагу.
Є. І тепер розводимо ноги ширше, носки дивляться уперед. І ми з вами робимо такі ніби як випади невеличкі у своїй амплітуді, коліно направлено по направленню другого пальця ступні. Є. І тепер розвертаємо руки або за головою, або на тазостегнових суглобах. І ми розвертаємо плече, тобто ми в рух додаємо грудний відділ. 8, 7, 6. Тільки не спеціально плече тягніть, у нас залишається осьове витяжіння. 3, 2, а розвертаємо в грудному відділі. 1. Добре, тепер ми ступні поставимо всередину, ось так, і зробимо те ж саме. Давайте поки що без грудного відділу, просто налаштуйтеся. Те ж саме, але вже по-іншому відчувається ось тут. І тепер додаємо розвертання грудного відділу. 7, можна повільніше, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І тепер навпаки ми зробимо ступні 45 градусів назовні, поки що без грудного відділу. Добре, ми гарно зараз мобілізуємо тазостегнові суглоби. І додаємо з вами грудний відділ. Є. 5, 4, 3, 2, 1. Знову вперед, ноги широко, вперед я маю на увазі ступні. І тут теж буде рухатися таз, і ми будемо на 4 рахунки робити вітряк. Раз, і таз рухається. 2, 3, і кожен раз нижче. І назад теж на 4. Раз, два, таз рухається. 3, 4. Стаю до вас задом, трошки, щоб було видно, що у нас відбувається з тазом. Раз, ліва рука перша, права, ліва, права. І таз продовжує рухатися. 2, 3. А тепер перша рука права. Міняйте кожного разу, перша рука буде інша. Раз, два, три, чотири. Ще зробимо 4, ліва рука перша. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Права рука перша. 2, 3, 4. Раз, два, три, чотири. І два останні, ліва рука перша. І рухаємо стегнами, але в зоні комфорту, не перестарайтеся. Є. І права. Або ліва, вже не пам'ятаю, ви пам'ятаєте про себе. 4. Раз, два, три, чотири. Є. Потягнемося, але не попереком, а потягнемо передню поверхню, нібито ми себе трошки зробимо довшою спереду всю. Ми назад виходимо за правою рукою, давайте руки поєднаємо і витягаємося вгору, але не згинаючись при цьому в попереку. Є. І зробимо таких 7, І вниз. 6. Грудну клітину ніби ви витягаєте з стегон. 5. Поперек зараз не приймає участі. 3, 2, 1. Цю ж саму ногу, яка у нас працювала, права, ми ставимо позаду. І цей бік повиштовхуємо трошки стегно в зоні комфорту і рука над вухом. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишимось. 8. Плече подалі від вуха. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І рукою 8. Вирівнялись. 7. Вирівнялись. 5, 4. І розкриваємося. 3. І погляд направляємо вгору. 2. І 1. Є. Тепер працюємо з другою ногою. Ми з вами будемо витягатися. Є. Витягаємося за лівою ножкою. І по передній поверхності тіла розтягуємося від пальчиків ніг до пальчиків рук. Видих і вдих тут. І видихаємо. Добре, ще 5, 4, 3. Шию теж обережно, але витягайтесь за маківкою. 2. Оп. І 1. Є. Тепер ліву ногу, яка працювала, ми заводимо схресно ось сюди. І рівно-рівно стоїмо. Нахиляємось, трошки виштовхуємо. Таз вліво. 7. Все робимо в зоні комфорту, плече не підтягуємо. 5, 4. Видих. 2, 1. Залишимось. 8, 7, 6, 5. Поправили плече. 4, 3, 2, 1. І вниз. І розкрилися. Вдихаємо. І видихаємо, розкриваємось. І ще 5, 4, 3, 2, 1, 1. Є. Лікті. В іншому напрямку осьове витяжіння зберігаємо, якраз саме час відчути, що ви трошки стали рівніша долоні. В іншому. Добре. Тепер руки покладіть перед собою схресно. І ось так, ніби ви себе трошки притримуєте, попрацюємо з шиєю. Нахил. І вгору витягаємось за підборіддям. Нахил до грудної клітини без перебору в зоні комфорту і зберігаючи осьове витяжіння. Ще два. Один. Тепер залишили внизу. І підборіддям малюємо половинку кола. Рухати шию все одно необхідно, вона у нас має бути рухлива, просто деякі відділи мають бути більш стабільні, інші більш рухливі, і дуже часто вони плутають між собою ролі, викликаючи при цьому дискомфорт. Є. І тепер ми робимо невеликі маленькі кола у зоні вашого комфорту. Ми робимо в одну сторону, в будь-яку, бо поміняємо. Відчувайте це контрольоване коло, контрольований рух. І в іншу сторону. 4, 3, осьове витяжіння збережіть, не рухайтеся разом з шиєю. 2, значить, то вже не ваша амплітуда. І 1. Є ранкова зарядка зроблена. Я бажаю вам гарного, активного дня. Я бажаю вам робити кожну ранку зарядку, починати з неї, починати з Саша Фітнес, починати працювати і відчувати задоволення від свого тіла і від усього життя. Підписуйтеся обов'язково на канал, ставте великий, гарний червоний лайк або палець і не забудьте поділитися будь-якими моїми відео з тими, кому вони актуальні. До зустрічі!